Щоденні кількагодинні тренування проводять рівненські художні гімнастки, щоб якомога краще підготуватися до найближчих змагань. Нещодавно вихованки спортивного клубу «Золота осінь» успішно виступили на всеукраїнському турнірі у Львові. Там представниці Рівненської школи художньої гімнастики вибороли майже півсотні нагород різного гатунку.
Почали змагальний сезон. Звичайний для нас це кожні вихідні ми їздимо на змагання. В квітні перший чемпіонат України, ми до нього маємо підготуватись морально, фізично, по програмах, по всьому. Останній турнір у Львові, в наших здобуло сорок сім медалей дівчата. Подвійний, ні, мені простий не треба. Два і три. Три пробуємо.
За словами президентки Федерації художньої гімнастики у Рівненській області Марини Болби, вистачає дівчаток, які приходять у цей вид спорту, відкриваються нові клуби не лише в обласному центрі, а й Здолбунові, Костополі та Дубні. У Рівному юні гімнастки займаються на базі п'ятої гімназії.
У нас дуже лояльно місто ставиться для, до гімнасток. У нас нема конкретного відбору, так скажемо. І я б радила йти на гімнастику для дівчат. Це просто необхідність. Вони виростають гарними, стрункими, абсолютно фізично здоровими і готовими до праці і труда, тому що вони кожного дня тренуються по пару годин.
Одна із найбільш досвідчених та іменитих рівненських гімнасток – сімнадцятирічна Марина Попович. На нещодавніх змаганнях у Львові дівчина виборола бронзову медаль, виступала у двох видах – з обручем та м'ячем. Марина пригадала, як одинадцять років тому вперше дізналася про художню гімнастику.
Я була маленька, дивилась шоу «Україна має талант». Побачила там одну гімнастку маленьку. Сказала мамі, що я так само хочу вставати на мостик, сідати на шпагат. І мама поїхала, завезла мене в Рівне.
Є успіхи і в найменших вихованок «Золотої осені». Срібло на змаганнях у Львові виборола Глікерія Мельник. Дівчинка також змалечку зацікавилася художньою гімнастикою і прагне покращувати свої вміння.
Ну, види сподобались, змагання, тренери.
Як довго триває тренування і на чому тренер акцент робить найбільше?
Е, Триває чотири години і акцент робить на прогонах, типу, ну, з предметом прогон робимо під музику.
Рівненська школа художньої гімнастики традиційно добре працює на дитячому рівні. Згодом дівчата, які хочуть продовжувати залишатися у цьому спорті, переходять у спортивні інтернати Львова та Києва і представляють Україну на міжнародних змаганнях. Початкові витрати на виїзди та інвентар беруть на себе батьки дітей.
Не помінялась тенденція. Ті, хто хочуть розвивати свою дитину, вони приходять і вони готові вкладати, бо всі ці змагання за свій рахунок, всі купальники за свій рахунок. Навіть чемпіонати України дуже мало що нам вертаються в рахунок коштів дітям.
Зараз на Рівненщині художньою гімнастикою займаються кілька тисяч дітей різного віку. За словами тренерів, це один з найбільш корисних видів спорту для спортивного розвитку дівчаток. І певні обмеження у харчуванні та робота на тренуваннях дають свої плоди згодом у високих результатах та загальному фізичному стані. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.